Доброго дня, малята! Сьогодні до нас завітала казкова гостя. Давайте відгадаємо, хто вона. Але для цього вам потрібно відгадати загадку, тож слухайте уважно. Золоте яйце знесла, та від мишки не вберегла. Плаче дід і плаче баба, обнімають. Так, курку рябу. Так, малята, до нас сьогодні прийшла курочка ряба, і вона просить вас, щоб ви допомогли їй підготуватися до Великодня. Вона нанесла яєчок. А от що з ними робити? Ну, зовсім не знає. То як, малята, допоможемо їй? Тож беремося хутчіш до роботи. Наша гостя не ходила ні до садочка, ні до школи, тому не вміє рахувати і не знає, скільки яєчок вона знесла. Давайте їй допоможемо і порахуємо яєчки. Готові? То починаємо. Одне, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. То скільки яєчок вийшло? Так, 8 яєчок. Молодці. А скажіть, малята, чи всі яєчка одинакові? Правильно, не одинакові. А чим же ж вони відрізняються? Кольором і розміром. Так, молодці. Назвіть, будь ласка, якого кольору є яєчка? Так, червоного, синього, жовтого і зеленого. А за розміром вони великі і маленькі. Правильно, молодці, малята. А ще у нас з вами є два великодні кошики, великий і маленький. І нам потрібно допомогти рябі розподілити по цих кошиках яєчки за розміром. Великі покласти до великого кошика, а маленькі до маленького. Готові? То починаємо. Це яке яєчко? Так, велике. І до якого кошику покладемо? Так, до великого. А це синє яєчко яке? Так, маленьке, правильно, і покладемо до маленького кошика. А це яєчко велике, знову до великого кошика. А оце червоне маленьке, то до маленького кошика, все вірно. А оце зелене яєчко, яке воно? Так, велике, і покладли до великого кошика. А оце жовте, воно маленьке, і покладемо до маленького кошика. А синє яєчко яке? Так, воно велике, і покладемо до великого кошика. І останнє яєчко ми покладемо Так, до маленького кошика. Молодці, малята, ви добре справилися з завданням. А от чи допоможете ви рябі прикрасити ці яєчка? Зараз ми з вами подивимося. Узор для писанки курочка ряба обирала у вигляді трикутників. Але от біда, забула вона, як має виглядати ця геометрична фігура. Тому, малята, потрібно відзнайти всі трикутники серед цих фігур. Готові? Починаємо. О, добре! А ну ж подивіться, якого кольору є в нас трикутники? Жовті, сині та червоні. А давайте їх зараз порахуємо. Скільки жовтих? Один. І яку маємо цифру біля нього поставити? Так, один. А скільки у нас синіх трикутників? Правильно, два. І яку цифру біля нього поставимо? Так, звісно, два. А червоних трикутників у нас хто порахував? Так, правильно, три. І яку цифру ми ставимо? Так, циферку 3. Молодці! А зараз трохи відпочинемо і порухаємося.
Ми пухнасті жовті клубочки, чемні дітки, курочки, квочки. Ціп-ціп-ціпоньки, сестрички, будем дзябати травичку. Ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп, ка-ка-ка. Господиня нам біля хатки золоті насипле зернятка. Ціп-ціп-ціпоньки, курчата, гайда дзябати зернятко. Ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп, ка-ка-ка. А ми курчата, а ми жовтенькі, ми танцювати завжди раденькі. А ми курчатка, а ми клубочки, танцюєм жваво навколо квочки.
Що ж, трошки відпочили, тепер продовжимо працювати, допомагати нашій курочці рябі. Яєчки вона вже прикрасила і готова їх розкласти по кошикам, але саме не знає, куди, в який кошик, які яєчки їй покласти. Давайте їй допоможемо. Подивіться уважно на кошики, яка циферка намальована на першому кошику. Так, циферка 2. А стрічка яка? Так, синя. І тож стільки яєчок ми покладемо до цього кошика? Так, два яєчка. І якого вони будуть кольору? Так, синього, все вірно, молодці. А на другому кошику в нас яка цифра?
Так, три. А стрічка? Так, зеленого кольору. То стільки яєчок покладемо? Так, три. Якого кольору? Правильно, зеленого. І на третьому кошику яка циферка? Так, циферка 1. Правильно, малята. Якого кольору стрічка? Жовтого. То стільки яєчок покладемо до нього? Так, одне жовте яєчко. Тож, розклали. І ось останнє завдання від ряби. Подивіться уважно. У нас є курчатка і яєчка. Нам треба здогадатися, де чиє яєчко. А допоможуть нам в цьому стрічки на шийках у курчаток. Уважно подивіться, якого вони кольору. І дайте такого ж самого кольору яєчко цьому курчатки. То починаємо. Ой, які ж ви, малята, молодці! Ви сьогодні допомогли підготуватися рябі до Великодня. Яєчка підрахували, узор підібрали, розфарбували, в кошики розклали. Тепер вона разом з курчатками піде до церкви, аби їх посвятити та гарно свято відзначити. А ви і мамі з бабусею будете справжніми помічниками при готуванні великодніх яєчок, адже знаєте про них дуже багато. До нових зустрічей! Щасливих великодніх свят!